Ми приїхали у Пустомити, місце з душею. Тут природа обіймає місто, а місто своїх людей. І сьогодні разом із місцевим головою ми не просто говоритимемо про плани та звіти. Ми прогуляємось прекрасною набережною легендарного Наварійського озера, де зберігається своя історія та краса. І зазирнемо у майбутнє громади і, можливо, дізнаємося, чим можуть Пустомити здивувати інші громади. Давайте спершу поговоримо про те, як ваша громада розвивається під час повномасштабного вторгнення, що змінилося і що особисто для вас було найважче і як долали ці труднощі?
Ну, насправді змінилося дуже багато. Насправді змінилося життя кожного українця після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І ми зараз на, найбільш зосереджені для того, щоб об'єднатися, щоб думати про допомогу нашим Збройним силам, кожному нашому захиснику, чи це хтось з нашої громади, чи за меж нашої громади. Ми ставимо перед собою ціль, що ми всі разом захищаємо Україну і шукаємо всі варіанти, чи в бюджеті нашої громади, чи поза ним в різних напрямках допомагати нашим військовим, допомагати обмундируванням, допомагати е, різноманітними квадрокоптерами, обладнанням, автомобілями, всім, що необхідно нашим захисникам, щоб насправді можна було би краще захищати нашу батьківщину, нашу Україну, бо це насправді наша основна ціль зараз – зберегти державу.
Пане Олеже, а наскільки зараз ваша громада готова до повернення ветеранів? Як допомагаєте захисникам адаптуватися тут, на місці? Можливо, є якісь проекти, які передбачені для реабілітації, для відновлення? Що можете розказати стосовно цього приводу?
В першу чергу кожен з ветеранів має себе відчувати в нашій громаді як вдома і має знайти своє місце тут, в буденному житті, і відчувати себе потрібним, потрібним усюди, чи це в медицині, де отримати ту чи іншу медичну послугу, чи в освіті, де можуть і навчаються діти кожного нашого ветерана, чи в культурі, бо насправді саме завдяки і задля збереження культури ведеться і боротьба з боку нашої української держави за самоствердження. І кожен з нас долучається максимально до того, щоб тут було кожному ветерану комфортно. Зокрема, зараз ми намагаємося думати про Напрямок безбар'єрності, бо, на жаль, багато ветеранів, на жаль, мають не те здоров'я, яке було до повномасштабного вторгнення, і багато кому важко пересуватися, багато хто, на жаль, втратив кінцівки, і нам потрібно переоблаштувати все.
Як громада розвивається і в інших напрямах, напрямках, зокрема інфраструктура, економіка, освіта, медицина. Можливо, є якісь зараз проекти, які плануєте впровадити до кінця року або вже навіть і вже в майбутньому році. Цікаво, як тут відбуваються справи.
Насправді, ви назвали багато таких напрямків, які не можуть чекати, не можуть чекати до перемоги, не можуть чекати до якихось кращих часів. Зокрема, діти, освіта, дитинство не може чекати, і ми намагаємося створювати всі умови зараз тут для наших дітей, щоб вони росли освіченими, вдосконаленими, бо це насправді є наше майбутнє. Тому намагаємося якомога краще поліпшувати наші освітні простори. За останні ряд років збудували, завершили будівництво двох освітніх закладів, двох ліцеїв по наших сільських населених пунктах. Також збільшуємо число можливих дітей, які можуть перебувати в наших дошкільних навчальних закладах, бо це важливо, щоб кожен мав можливість цю дошкільну освіту здобувати. Також важливий напрямок – це і медицина. Зараз думаємо, як би можна було би покращити роботу нашої поліклініки і лікарні не тільки в медичному напрямку, в отриманні медичних послуг, а й з точки зору меншої кількості коштів, які використовуються для оплати комунальних послуг. Зараз співпрацюємо з Європейським інвестиційним банком для того, щоб отримати відповідні кредитні кошти і провести повну термомодернізацію наших медичних закладів, далі встановити тепловий насос і перейти до напрямку сонячної електростанції в наших медичних закладах. І це нам дасть можливість в майбутньому вивільнити кошти, які направити знову ж таки на розвиток інфраструктури нашої громади. Також паралельно розвиваємо інфраструктуру культурних закладів, оскільки розуміємо, що саме проти нашої культури бореться ворог, і нам потрібно об'єднувати людей навколо народних домів, навколо е, таких закладів молодіжного характеру, молодіжного простору. Зокрема, зараз спільно з одним з міжнародних проєктів по напрямку ЦЕДОСу завершуємо е, ремонтні роботи і облаштування одного з народних домів і перетворення його в такий хаб спільнодії, особливо для молоді, яка може там активніше займатися і спільно проводити час. Тому напрямків є дуже багато, і також думаємо і про благоустрій, можливо, не в такому об'ємі, як це було до повномасштабної війни, але намагаємося якісь найбільш проблемні моменти вирішувати зараз. І особливо Зараз розуміємо, що потрібно працювати, зокрема, в напрямку екології, природи, бо це теж тема, яка не може чекати. Ми не можемо нищити природу, десь її використовувати, а повинні працювати в напрямку, наприклад, того ж самого каналізування наших населених пунктів. Зараз ми відкрили фактично першу чергу наших очисних відреконструйованих споруд. Зараз працюємо над завершенням другої черги і хочемо загалом максимально каналізувати території нашої громади.
А далі Олег Серняк запрошує журналістів на територію очисних споруд. Крок за кроком він показує, як громада подбала про сучасне облаштування. Від нових систем фільтрації до впорядкованої інфраструктури. Тут можна побачити, що за цифрами і рішеннями стоїть реальна робота, результат, якими мешканці пишаються.
Ми на даний момент ввели першу чергу наших відреконструйованих очисних споруд. Вже є можливості переробляти до тисячі триста п'ятдесят кубів стоків на добу. Після завершення другої черги ця потужність збільшиться, і тут ви зараз можете, в принципі, побачити, є блок, де здійснюється механічна обробка стоків, далі є денітрифікатори, далі є біологічна обробка, працюють постійно повітродувки. Чесно кажучи, воєнний стан вніс деякі корективи, бо, відповідно, маємо тут завершити будівництво. Зараз тут облаштовується сховище, оскільки така вимога сьогодення. І насправді каналізування є дуже важливе для нашої громади, бо хочемо забезпечити взагалі мінімальний вплив на природу, на навколишнє середовище, і очисні споруди – це насправді один з основних об'єктів в цьому напрямку. А тут, до речі, можемо навіть піднятися до гори, побачити, та, як працюють очисні споруди наяву фактично.
Але показуючи зроблене для громади, мер говорить не лише про інфраструктуру. Війна змінила і його самого. Щоденні виклики, спілкування з людьми, втрати та нова відповідальність залишили свій слід. Далі відверта розмова про те, як пережите вплинуло на нього особисто. Як особисто війна змінила вас і як це бути зараз головою такої великої громади, нести відповідальність у такий нелегкий час? Як ви інколи, я впевнена, що вам буває теж складно, як ви інколи себе збираєте докупи і продовжуєте йти до своїх цілей?
Насправді в такі складні часи розумієш, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Тому навіть оця повномасштабна війна, вона допомагає нам стати сильнішими, знайти в собі сильні сторони, побороти слабкості. І особисто я в такі моменти розумію, що будь-які емоції, будь-які непорозуміння потрібно відкласти в сторону, відкинути. І розуміти, що ми маємо спільного ворога, російську цю недофедерацію, А всі решта українці – це є наші союзники. І ми повинні один в одному бачити щось добре і намагатися це вдосконалити і посилити. Бо знайти один в одному ну, якийсь недолік, так, ми можемо, звичайно, кожен з нас є людиною, кожна, кожен має якісь слабкості, але знайти щось позитивне в комусь, розвинути цю, цю сильну сторону, це, на мій погляд, зараз є найкращою, ну, такою рисою, яку нам кожному треба розвивати. І нам потрібно об'єднуватися насправді, думати, як ми один одного можемо покращити. Ми, зокрема, зараз війшли і працюємо в такій гарній речі, як Львівська агломерація. Багато хто десь там цього боїться, думають, що Львів, великий Львів поглине сусідні громади, а для нас насправді це є можливість, можливість розвитку. От ми зараз навіть перебуваємо на березі чудового Наварійського озера, і в майбутньому ми хочемо бачити це, ну, водною перлиною не тільки нашої Пустомитівської територіальної громади, а загалом міста Львова, Львівщини, оскільки, ну, в Києві є Дніпро, у Вінниці є чудовий Південний Буг, в Тернополі є гарне Тернопільське озеро, а у Львова, на жаль, такої водойми немає, вона є тут. Тому ми би хотіли би, щоб тут це водне серце насправді билося, і тут могли ще більше діток займатися веслуванням, і не тільки діти, а й наші захисники, які потребують таких локацій, де би можна було би перезавантажитися, відійти від, від того всього негативу, який довелося пройти нашим захисникам. І саме тут таке місце сили, яке ми можемо для них створити і покращувати, і ми вже це спільно робимо всі разом на різних рівнях. Тому кожен з нас має думати, а що я можу зробити кращого, як я можу комусь допомогти і підсилити. І це насправді, ну, мене і найбільше надихає, коли я хоча б знаходжу одну людину, яка в чомусь може посприяти, допомогти, і мене завжди запалює, а кому я можу допомогти. І в такій синергії насправді і ми і будуємо українську націю, український народ, який в такому і народжується як, як народ насправді.
Тоді зараз записуємо дуже коротке бліц-опитування з головою громади, і буде дуже цікаво почути відповіді від вас. Отож, відповідаємо швидко. І перше питання звучить так. Ранок у Пустомитах – це?
Це найкраща пора, коли можеш планувати свій день.
Ваше улюблене місце в місті?
Улюбленим місцем є наш міський парк, бо він чудовий, це дерева, це природа, це, це натхнення.
Найсмачніша страва в місцевому кафе?
М-м, насправді в наших кафе є дуже-дуже багато смачних страв, важко вибрати якусь одну, але
Що любить їсти місцевий голова? <laughs>
Місцевий голова, ну, насправді немає часу дуже ходити по кафе, але якщо це часом і буває, то особливо влітку це морозиво. Це охолоджує, це, ну, відновлює, можна сказати, сили і настрій.
Чим пишаєтесь у Пустомитах найбільше?
Найбільше пишаюся, насправді, позитивними людьми, які підтримують, допомагають, з якими приємно поспілкуватися і які, насправді, живуть Пустомитами.
Наступне дуже цікаве питання, на вашу думку, одне слово, яким мешканці описали би вас, як гадаєте?
Хотілося б думати, що, напевно, дипломатичний.
Угу.
Завжди намагаєшся, ну, насправді, з людьми знаходити спільну мову і в будь-яких випадках, ну, не діяти емоційно, а насправді шукати завжди якийсь конструктив.
Так, ще одне теж дуже цікаве запитання. Що дратує найбільше голову громади в роботі?
Ну, якщо в роботі найбільше, ну, це якісь, напевно, безвідповідальність когось, хто мав би щось зробити, але з якихось причин це не зробив, бо, ну, завжди треба бути відповідальними.
Скільки кави ви випиваєте на день, щоб встигнути зробити всі важливі справи?
Ну, це насправді найпростіше для мене питання, оскільки маю золоте правило в день випити одну каву зранку і все. Тобто, що би там би не було, цього насправді вистачає, а все решта – це чай, це проста вода і, і, і точно не кава.
Бережете здоров'я. <laughs> Та ну і з приємного, як відпочиваєте після важкого робочого дня?
Е, насправді є різні. Люблю зіграти в шахи, люблю почитати книгу, ну і маю таке, можливо, не дуже традиційне хобі – це вишивка, тобто це те, що заспокоює нерви і те, що десь творить нашу українську культуру, бо насправді для всієї своєї родини я вишив вишиванки, там люблю ікони вишивати. Ну, зараз не вистачає на це часу, але в минулому це було одне з моїх більш таких важливих хобі.
Якщо будете мати можливість, якось нам покажете одні з своїх робіт.
Обов'язково домовились.
Буде дуже цікаво подивитися.
Наступного разу запрошую їх переглянути.
<laughs> Дякую. Ну і, звичайно, ваш секрет гарного настрою.
Гарний настрій – це, ну, це насправді позитивні думки. Намагаюся всюди шукати позитив, всюди якісь сильні сторони і не думати просто про негатив, очищатися від нього і думати про, про якісь правильні речі, які надихають. І, ну, насправді, от, зокрема, якась певна медитація, відновлення сил, це, це є важливо.
Пане Олеже, і останнє, і найважливіше запитання для вас. Пустомити – це любов, бо, продовжіть речення.
Пустомити – це любов, бо насправді для мене це любов до цієї землі, оскільки тут народився я, тут народилися мої батьки, тут народився мій син, і це є все моє життя, це є все моя любов, це те, що я люблю, мій населений пункт, мої Пустомити.
Дякую, тест ви пройшли.
Дякую, дякую. Спасибі за гарні цікаві питання.
Дякую.